З вами Олександр Черната. Я коуч, наставник та керуючий компанії FirmUA. Сьогодні поговоримо про мобільні додатки. Мобільні додатки стали незамінним сучасним інструментом для взаємодії бізнесу зі споживачами, через які він стає ближчим та більш зручним. У цьому відео ви дізнаєтесь, чому мобільні додатки актуальні та навіщо він бізнесу, як розробити мобільний додаток та як зробити його популярним. Поїхали! За останні роки мобільні пристрої перетворилися із звичного засобу для дзвінків в альтернативу комп'ютерам, а часто у головний канал доступу до цифрового світу. Згідно зі статистикою, понад 70% інтернет-трафіку сьогодні припадає саме на смартфони. Користувачі проводять у мобільних додатках у середньому понад 3 години на день, і ця цифра зростає. Мобільні додатки через вкладений у них функціонал стають більш привабливими, ніж звичайні веб-сайти. Вони більш цільові та функціональні, зручні та швидкі, підтримують персоналізацію взаємодії. Тим самим додатки дозволяють створювати тісніший зв'язок між брендом і споживачем, а також відкривають нові канали комунікації, пуш-сповіщення, інтерактивні елементи, офлайн-функціонал. Окремо варто згадати і про тренди: розвиток мобільної комерції, цифровізація послуг, медіа та фінансових сервісів – усе це активно переходить у додатки. Таким чином, те, що можна зробити за кілька кліків із мобільного, який є майже у кожної людини, перемагає. Тож компанії, які досі не мають свого додатку, щодня програють битву за увагу споживача, а відповідно втрачають прибуток. Бізнесу мобільний додаток потрібен не лише щоб було. Це сучасний стратегічний нематеріальний актив, що забезпечує конкурентоспроможність. Його наявність може вирішувати одразу кілька завдань. Оптимізація рекламного бюджету. Не секрет, що залучити потенційного споживача, як і мотивувати його до повторних звернень, це досить дорогий процес. Пропозиція встановити та використовувати мобільний додаток фактично створює позаконкурентний канал взаємодії зі споживачем. Збільшення продажів. На відміну від веб-ресурсів, мобільний додаток може організовувати пряму взаємодію з користувачем шляхом пуш-повідомлень, мотивувати повторні замовлення, підвищення лояльності клієнтів, можливість мати прямий канал взаємодії з компанією у телефоні, доступ до даних про власні взаємодії чи транзакції значно підвищують лояльність клієнта. Автоматизація процесів. У додатки легко інтегруються посилання на чати підтримки, соціальні мережі, взаємодії з CRM тощо. Популяризація бренду. Наявність мобільного додатку значно вирізняє бізнес від конкурентів, робить його більш привабливим та позитивно впливає на бренд у цілому.
Крім зовнішніх функцій, додаток може бути корисним і всередині компанії для логістики, CRM, контролю виконання завдань чи корпоративного навчання. Мобільні рішення підвищують ефективність команди і зменшують адміністративні витрати. Проте найголовніший аргумент на користь додатку – конкурентоспроможність. Якщо у ваших конкурентів уже є мобільний додаток, клієнт з більшою ймовірністю залишиться з ними, бо йому зручно. Сучасний бізнес має не лише продавати товар чи послугу, а й створювати зручну, сучасну і технологічну екосистему для користувача. Створення мобільного додатку – це складний проект, що охоплює 6 етапів: концепція, дизайн, програмування, тестування, запуск і подальшу підтримку. Починається все, звичайно, з концепції. На цьому етапі важливо визначитися з тим, для кого розроблюється додаток, що він має робити та які проблеми вирішувати. Тут важливо враховувати інтереси споживачів, визначити їх очікування та підготувати корисний функціонал. Далі йде розробка структури та дизайну мобільного додатку. На цьому етапі створюється прототип інтерфейсу – зручного, інтуїтивного та привабливого. Користувач має максимально швидко зрозуміти, як користуватись додатком. Усе повинно бути максимально передбачуваним та логічним. Наступний етап – технічна реалізація. Залежно від цільової аудиторії обирається платформа iOS, Android або обидві. Для економії часу та бюджету бізнес може обрати кросплатформену розробку. Але критично важливо знайти надійну команду розробників, яка має досвід у вашій галузі. Після розробки додаток тестується, щоб уникнути помилок та підвищити якість користувацького досвіду. І лише після цього він публікується в App Store та Google Play. Але робота на цьому не завершується. Далі йде фаза підтримки, модернізації та аналітики. Розробка мобільного додатку – це лише половина справи. Додаток потрібно зробити відомим і бажаним для користувача. Основний захід – це якісний маркетинг. Бажано вже на етапі запуску мати чітку стратегію просування – піар, таргетинг, реклама на сайті та у соціальних мережах, можливо, партнерські програми. Також допомагає гейміфікація та бонуси за встановлення. Наприклад, подарунок при першому вході або знижка за рекомендацію друзям. Це стимулює органічне зростання аудиторії. Важливо, щоб мобільний додаток нагадував про себе, інакше він може стати незадіяним користувачем та буде видаленим. Тут на допомогу приходять вже згадувані пуш-сповіщення, які періодично нагадуватимуть про вас через надання корисної або цікавої інформації. При цьому не варто зловживати ними, інакше додаток сприйматиметься як спам-програма. Ще один потужний інструмент – зворотній зв'язок. Прислухайтеся до відгуків користувачів, вносьте зміни, покращуйте продукт. Користувачам важливо бачити, що їх чують. Мобільний додаток – це не мода, а інструмент сучасного маркетингу. І бізнеси, які це усвідомлюють вже сьогодні, завтра претендуватимуть на позицію лідера на своєму ринку.